У сирі є понад 10 основних поживних речовин та вітамінів, які є дуже важливі для росту дітей, підтримки нервової та імунної системи, позитивного впливу на зір, здоров'я шкіри, м'язову функцію та забезпечення енергією протягом дня. Сир покращує здоров'я і знижує ризик раку у щоденному раціоні для дорослих і дітей. У Американській академії педіатрії робили дослідження, яке показало, що діти, які під час їжі споживають овочі разом із сиром, швидше насичуються. Так відбувається тому, що білок у сирі поєднується з клітковиною з овочів. Обидва компоненти краще засвоюються організмом. В такий спосіб діти споживають на 72% менше калорій, ніж ті, хто їсть снеки чи швидкі вуглеводи. Це запобігає дитячому ожирінню і забезпечує організм дитини необхідними речовинами для росту, розвитку та навчання.